Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини 16 серпня. І сьогодні у випуску ви побачите. Ямпільська селищна рада розірвала договір з ТОВ «Водолій БС». З вересня водопостачанням селища опікуватиметься КП «Ямпільське». В Свеській громаді собака, яку вигулювали без намордника, накинулась на перехожого. Яке покарання загрожує власнику тварини? В Ямполі формується перше добровільне формування територіальної громади. Які завдання перед ним стоятимуть? В Дружбі планують встановити радіо та телепередавач, щоб охопити українським мовленням прикордонні села. З 1 вересня послуги водопостачання та водовідведення в Ямполі надаватиме комунальне підприємство «Ямпільське». Відповідне рішення сьогодні ухвалила Ямпільська селищна рада. Для цього депутати розірвали договір з ТОВ «Водолій БС». Ямпільська селищна рада розірвала договір з ТОВ «Водолій БС». Послуги водопостачання та водовідведення з 1 вересня надаватиме КП «Ямпільське». Відповідне рішення сьогодні ухвалили депутати селищної ради. Селищний голова Ольга Губар говорить, що приватне підприємство, яке до того майже 15 років обслуговувало Ямпіль, з 1 червня самоусунулось від роботи, жодним чином не попередивши місцеву владу.
Буквально на початку літа виникла непередбачувана і надзвичайна ситуація. Коли підприємство приватне, з яким в 2009 році була заключена угода на обслуговування водопровідних і каналізаційних мереж, припинило буквально надавати послугу. Коли ми почали з'ясовувати цю причину, то виявилося, що помінявся власник і помінявся директор. Всі працівники були звільнені. Почав різко падати напор води у багатоповерхових будинках, третій, четвертий, п'ятий поверх, люди залишилися без води. Тоді ми разом з депутатами порадилися, прийняли рішення, що ми беремо на себе відповідальність, і наше комунальне підприємство до оформлення всіх документів все рівно бере на себе обслуговування і мереж, і каналізаційних, і водопровідних.
За словами селищного голови, так як комунальне майно покинули без охорони, а жителі селища ризикували залишитись без водопостачання, було ухвалено рішення змінити надавача послуги.
На сьогоднішній день разом з поліцією по Видному.
Ми прийняли рішення розірвати угоди по оренді із товариством, так як за весь цей період літній ми не змогли достукатися до нового керівника. Всі наші письмові звернення повернулися відповідно до нас без вручення адресату, так як він взагалі відсутній. Від сьогоднішнього дня наше комунальне підприємство буде заключати угоду зі споживачами, щоб з 1 вересня повноцінно надавати послугу по водопостачанню і по водовідведенню. І після цієї передачі наша громада зможе вкладати кошти у зношені мережі, як водопровідні, так і каналізаційні.
Ще раніше відбулися збори співвласників багатоквартирних будинків, які також розірвали договори обслуговування з ТОВ «Водолій БС».
Будинки провели сходки, визначили, що вони хочуть заключити угоду з новим управителем. Були заключені ці угоди, і на сьогоднішній день будинки будуть обслуговуватися від імені жильців, управляючою компанією, і це знову ж таки комунальне підприємство «Ямпільське».
Для цього підприємству Ямпільська селищна рада виділила додаткове фінансування з бюджету.
Збільшили кошти на статутний капітал нашому комунальному підприємству для того, щоб на перших порах вони змогли вкластися в підтримку наявних мереж, для того, щоб вони змогли взяти фахівців, які будуть цим займатися, тому що аварійні ситуації виникають наразі дуже часто.
Директор КП «Ямпільське» Ігор Небеський говорить, що підприємство готове до нового виклику. Зараз там готуються розширити штат, щоб працевлаштувати компетентних фахівців.
На даний час, в зв'язку з тим, що наше комунальне підприємство не обслуговувало воду і водопостачання, ми обходилися працівниками, згідно які і штатний розпис був інший, і кількість працівників була менша. Тому ці працівники обслуговували пориви кожен день, каналізації кожен день. І причому ще потрібно було здійснювати обслуговування прибудинкових територій, тобто покоси трави, прибирання, і в повному обсязі не могли ми надавати цю послугу. Після того, як вийде в наш посадові обов'язки обслуговування водопостачання і водовідведення, наладиться трошки краще робота по обслуговуванню будинків і наладиться робота. Типові договори будуть заключатися, які визначені постановою Кабміна, і згідно наказу комунальної служби, там є акти про розмежування, буде одночасно підписуватися договір про надання послуги і акти розмежування по водопостачанню і водовідведенню.
За словами Ігоря Небеського, КП «Ямпільське» приступить до роботи з 1 вересня, а тому платіжки ямпільчанам надійдуть на початку жовтня за період з 1 по 30 вересня.
Розрахунковий період по водовідведенню і водопостачанню з 1 вересня по 31, по 30 вересня. І квитанції нададуть у жовтні, перші квитанції по водовідведенню і водопостачанню. Рахунки відкривати не потрібно, у нас є відповідні програми, будуть надходити квитанції, і по сплаті квитанції можна платити, у нас є в штаті касир, безпосередньо в касу комунального підприємства. Також можна використовувати банківські, Приват24, там інші.
В Свеській громаді собака, якого вигулювали без намордника, накинувся на перехожого. Про це повідомляє Шосткинське районне управління поліції. Постраждалому були завдані тілесні ушкодження, а тому власника тварини притягнули до адміністративної відповідальності.
До поліції почала надходити інформація про те, що деякими громадянами порушуються правила тримання тварин, собак чи котів. А саме вигул проводиться без спеціальної амуніції, без намордників, без повідків. Правоохоронці почали проводити профілактичну роботу з власниками тварин щодо протидії нещасним випадкам в майбутньому. Поліцейські нагадують громадянам про те, що не можна вигулювати тварин, якщо ви перебуваєте в стані сп'яніння, наприклад. Також обов'язком власників це є забезпечення безпеки свого улюбленця, забезпечення безпеки оточуючих людей і тварин, а також майна від заподіяння шкоди. Крім того, небезпечних собак дозволено супроводжувати особам віком від 16 років, а вже інших тварин з 14. Крім того, не дозволяється вигулювати собак без відповідної амуніції, тобто без повідка, без намордника та або без ошийника. Заборонено купати тварин на території міських пляжів та у фонтанах. Також перевозити тварин у міському транспорті можна лише у спеціальних контейнерах чи на задньому майданчику транспорта, а собак великих порід лише на повідку та у наморднику. Також громадяни мають звернути увагу на те, що вхід до громадських місць, таких як кафе, магазини, лікарні, кінотеатри, з тваринами заборонено, крім відвідування спеціалізованих магазинів та закладів для тварин. За порушення таких правил, тобто тримання собак та котів, власники тварин несуть адміністративну відповідальність за статтею 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
В Ямполі формується перше добровільне формування територіальної громади. До нього запрошують чоловіків з бойовим досвідом, які за станом здоров'я не можуть перебувати у війську. В Ямполі створять добровільне формування, яке забезпечуватиме охорону об'єктів критичної інфраструктури та виконуватиме інші військові завдання.
За словами Ямпільського селищного голови Ольги Губар, з відповідною ініціативою до неї звернулася ініціативна група з 5 жителів громади.
Ті бійці, які за станом здоров'я не можуть захищати нашу батьківщину на передовій, ми зібралися і виявили вони бажання створити у нашій громаді добровільне формування нашої територіальної громади. Ініціативною групою у складі 5 чоловік було визначено, що командиром, якщо це пройде, да, але запропонували кандидатуру Краснощока Володимира Михайловича. Тепер цей представник буде проходити спецперевірку, і після спецперевірки ми будемо укомплектовувати ДФТГ вже на території нашої громади.
Планується, що новостворене ДФТГ виконуватиме військові завдання за дорученням військової частини та охоронятиме важливі об'єкти на території громади.
Основна їхня функція – це захист території, захист об'єктів критичної інфраструктури, ну і виконання відповідних військових завдань, які їм буде військова частина доводити.
Фінансуватиметься формування з селищного бюджету, а держава надасть військовим зброю.
Фінансування. Частину ми візьмемо на себе, тобто ж за рахунок бюджету громади. Основні видатки за зверненням нашого ДФТГ ми будемо задовольняти за рахунок бюджету нашої громади.
Ольга Губар закликала мешканців громади долучатись до добровільного формування. У першу чергу мова йде про людей з бойовим досвідом, які через стан здоров'я зараз не у війську. В місті Дружба планують встановити телевізійний передавач потужністю в 100 Вт та радіопередавач потужністю в 250 Вт. Про це повідомила представниця Національної ради з питань телебачення та радіомовлення Лариса Якубенко.
Національна рада замовила в державному підприємстві УДЦР прорахунок частот для користування в нашій області. Це дві телевізійні частоти в місті Дружба і Краснопіллі, і 4 радіочастоти теж в місті Дружба і Краснопіллі. Планується, що потужність передавача, телевізійного передавача буде 100 Вт, а потужність радіопередавачів буде 250 Вт. І ми сподіваємося, що це вирішить проблему з українським мовленням на прикордонних територіях півночі та півдня нашої області. Ці заходи реалізуються в рамках програми дорожньої карти по розбудові нашого інформаційного простору. Дорожня карта була розроблена навесні цього року Сумською обласною військовою адміністрацією у сприянні з Національною радою України з питань телебачення і радіомовлення, концерном РРТ та державним підприємством УДЦР.
І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 17 серпня на півночі Сумської області погоду визначатиме південно-східна периферія антициклону. Малохмарно, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 17, вдень плюс 26, плюс 31 градусів Цельсію.